Так, ну і всім привіт, на каналі Artem Pro, і сьогодні, друзі, в нас буде сама дорога втеча з тюрми в Роблоксі. Але, друзі, в нас були самі екстремальні втечі, там школи, туди-сюди, і у нас теж сьогодні буде школа, але сама дорога школа в Роблоксі. Тому, дорогі друзі, це відео заслуговує вашого вподобайки та підписки на канал, а ми давайте почнемо проходити цю саму дорогу тюрму в Роблоксі. Тільки як ми зайшли на цю карту, я почув, як тут хтось засміявся голосно, і це... Нас вчитель так сміється якось тупо, голосно і ще якось. Та, дорогі друзі, давайте подивимося початок. Тут у нас ніби, ну, стандартний клас, але просто подивіться, скільки тут всього. Тут якісь із золотими коронами, дракони, якісь роблокси, просто тут дуже дороге все. Е, ну, і це, звісно, ще за робакси, і в нас тут є якась стрілочка, куди ми можемо вийти, але ми зараз не можемо. Тут нас ще показує магазин, тут у нас ще можна петів купувати, і нас ще можна дуже багато чого робити. Ну, давайте, дорогі друзі, почнемо проходити цю карту. Е, і перший етап у нас ніби просто з олівцем. Ми прийшли. І давайте слідуючий етап. Так, слідуючий етап у нас мокрі поли, і тут калькулятор. Ну, це все, дорогі друзі, все, що повинно бути в пеналі е, такого заядлого ученика. Е, ми пройшли, не, я б не сказав, що прям, ну, феєрично, тож ми розпалися. Так, ну поки що ось такий от лабіринт, і тут у нас на кожному прям лабіринті є е, всякі допоміжні штучки. Так, тут у нас якісь прям лазери вже, які нам точно не треба зацепити, я так думаю. Так, ми проходимо, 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 ми пройшли. Так, далі, е, далі в нас ще є якесь приміщення, і тут у нас також є ось ця от дверка. Мені дуже цікаво, що ця дверка дає. Вона майже на кожному етапі є, але що вона робить, я досі не знаю. Так, далі ми стаємо, і що у нас тут є? Так, давай стаємо, стаємо. І бумажечки, бумажечки. А, туди не можна було. No, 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 thank you so much. Ідемо далі, давайте. Так, добре, добре, добре. Я ще нічого не казав на, на рахунок того, що ми будемо дуже довго проходити. Але, як ви бачите, щось тут не те. Так, давайте проходимо. Прохо... Давайте я до вас повернуся тоді, коли пройду цей етап. Ну ви мені поясніть, як це працює. Я вам тільки сказав, що давайте повернемося тоді, коли я це пройду, і я взяв і пройшов. Так, давайте ми зараз пройдемо. Ми пройшли. Так, слідуючий етап, слідуючий етап нас просто трубу прорвало. Трубу Еус! Кого тут залатати треба? А, вода ще й вбиває, оце то да, капець. Люди, не купайтеся в воді в Роблоксі, що ну, померти можете, я вам кажу. Тут просто труби прорвало, треба сантехніка. Так, давайте, ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі, і ми пройшли. Так, слідуючий етап, просто подивіться, які ці... Ага, ага. Тут нам треба вибрати, який... Угу, добре. Ну, нам треба вибрати, який олівець не провалиться. Я вже два вдвох провалився, і тут, я думаю, цей. Так, далі ми йдемо далі. Далі у нас якась така решітка, ті що нам з нею треба зробити? Нам намальовано, що нам треба кудись пройти, а ось куди... Ого! Ви побачили?
Це якби таке десь мати, ви представляєте, просто взяв, зайшов і ніхто не побачив, куди ти зайшов. Вау! Це круто. Так, далі, дорогі друзі. Угу. Я думаю, що це прості тунельчики, я думаю, що це прості тунельчики. Ну добре. Ідемо, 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 ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. І зараз ми заскакуємо сюди, і ми вже знаємо, що тут не можна так е, дотронутись. Так, дорогі друзі, до речі, у нас тут дуже-дуже багато всяких кнопок є. Тут можна вбити всіх, там, зро- е, пропустити level, тут дуже багато всього. До речі, тут ще питомців можна вибивати. Е, і в нас за якихось поінти, тільки де мені ці поінти взяти, мені цікаво просто. За дев'ять, за дванадцять, ось такі от поінти, за одну. А, та за перемоги, як я розумію, так? Ну добре. Поки що у нас цих перемог, напевно, що немає. Ну, мені так здається. Так, ідемо далі. Ідемо, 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 і ми проходимо майже до кінця. Так, тут у нас якась просто яд в школі тече через каналізаційні труби. Що в, що в цій школі коїться? Просто. Ка... Пф. Хтось перднув так, що аж поносиком ондо, бачите, поносик ондо плаває, такий зелений, ух! Давай, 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 не падаємо, не падаємо духом. Ідемо, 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 ідемо. Давайте, щоб об цей поносик не, пропа... не попасти. І ідемо далі. Далі, далі, куди ми підемо? Підемо сюди. Е, потім, куди ми підемо? Підемо сюди, я зрозумів, нам треба сюди, нам треба не сюди, нам треба сюди, нам треба сюди. Просто! Що за лабіринти такі, вообще без кінця і краю. Так, ідемо сюди, йдемо сюди. Сюди, потім сюди. А, вон за дівчинкою йдемо. Дівчинка вже знає. І виходимо. Так, далі ми ще на якомусь спавні. Вау, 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 вау. Що я вавку? Просто взяли померла. Це то вавкати ще можна, я вам кажу. Вообще щось не то вже. Так. Ми пройшли тільки тридцять три відсотки, я вас вітаю. Просто, ну там, ну там. Як ти докажеш? Повтор, покажи мені повтор. Там, там, от, от стільки от було. Просто. Покажи мені повтор, повтор. Я, я, я свою вину не признаю. Не признаю, все, ідемо далі. І ми пройшли. Так, ідемо, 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 ідемо. І що нам тут треба? Тут пол — це лава. Добре, ідемо, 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 ідемо. І ми пройшли, супер. Далі нам по якимось тарілочкам, як в столовій, і... і... Ну, дорогі друзі, ви мені поясніть, чого тут немає повтору? Мені треба дивитися просто повтор, щоб вони мені доказали, бо я, може, сліпий чи що. Ну я не вірю, що я там дотро... доторкаюся. Йо, опа. Тут точно не доторкнувся, ну вообще, вообще. Давай, давай, давай. Ага. Та ну воно за кофточку, там пилюка, там пилюка, ну що ж ти, ну, <laughs> ну куди ти йдеш? Це мама купила штани на, на виріс, ну розумієте, ну, штани на виріс просто черкають. Якби в мене були нормальні штани, там, не знаю, то може не черкали. Так, ідемо далі. Тут у нас просто... Добрий вечір, я диспетчер, де я доторкнувся. Так, тут, як я розумію, тут треба ось так от проходити цей level. Етап, да?
Ну, штани на виріс купили на базарі, там по знижці були в, ту, в турка якогось. <laughs> Ну я вам кажу, штани по знижці, просто великий розмір трошечки. Так, ідемо, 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 да, давайте, давайте. Турок сказав, що хороші, тепленькі. Ну то мама ж, мама ж знає, як краще, правда ж? Так, ідемо, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Єсть, сюди, су, прийшли. Так, і ідемо, ідемо, ідемо на якийсь фізкультурний зал. Фізкультурний зал, зал фізкультури. І тут у нас просто пеньки із дерева. Отак от. А можна допригнути? А, продумали все, да, продумали. Угу, добре, я думаю, що не я такий один, ну, я такий один розумний. Ну добре, тут не я такий один був розумний. Ідемо далі. Давай, давай, я вас прошу, я вас прошу, ну давай. Так раз пригнув, два пригнув, три пригнув, чотири пригнув, п'ять пригнув, шість пригнув, сім пригнув, вісім пригнув, дев'ять пригнув і прийшов. Що ви там стогнете, мальчики? Еу! Давайте, ми ж паркуристи, ми ж вообще, ну, ми висоти не боїмося, правда, що хто б сказав? Так, ідем, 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 давайте. І су, ми прийшли. Так, ідем, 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 ідем. Давай, чап, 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 чап. Thank you so much, no. Ага, тут... А, тут треба щось купувати, ні, дякую. Тут треба щось пройти, да? І тут знов ці драбинки, які треба вибирати. Я думаю, що по цій треба знову йти. Вау, вгадав! Так, е, і ідем, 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 ідем. І... Давайте хопля, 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 хопля. От там вже точно панно знизу, подивіться, просто там ще вже така жижа, що капець. Я вам кажу, оце хтось наївся горохових пиріжків. У-у-у! Я вам кажу так. І су, ми пройшли. Ідемо далі. Далі у нас бац, бац. Велика підошва! Велика підошва! Ну про. Ну. Ну, ну що, не могли почитати, не могли подивитися. Турок казав, що надіжне. Турок казав, що надіжне. Як мені тут пройти від цього турка, щоб втікти? Так, все, ми пройшли. Сюста! І йдемо далі. Що у нас тут, боже, в соплі чиїсь вообще з кров'ю. Сопля. Рука он до чия це? А, це моя? Ого. Нічого собі. Так, соплі зелені, сині, червоні, та... Без шапки, дорогі друзі, не ходіть. Оці будуть сині, зелені соплі, я вам кажу. Так, ідемо далі. Ідемо, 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 ідемо. І чап, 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 давай, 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 давай. І суп, сюди пройшли. Ідемо далі, далі, чап, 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 чап. І пройшли. Пройшли, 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 пройшли. Просто, якби я так по краски пригав, мен, я б вже був фіолетовий весь. Я вам кажу, просто, це ж треба по краскам пригнути, теж думати. Все, сопляки, зелені такі, все. Все, а Турок казав, що шапочку треба було ще брати. А Турок казав, що шапку треба брати. Соплі, подивіться. Ох ти стільки нашмаркали, я вам кажу. А Турок казав, там була шапочка тепла, взагалі така, ммм, бестя. Я вам кажу, по знижці ще він продавав, е, це, він казав по п'ятсот, а мама договорилась по двісті, а він сказав, ні, Женщина, по триста, по триста, ну. Я, я сказав, що в мене ще, ще моя шапочка нормальна. Ну, турок казав, подивіться, які соплі, це ж надо. Ну, шість шапки, <laughs> друзі, щоб з турком не треба було договарюватися. Так, ну йдемо далі. Далі ми йдемо, йдемо, йдемо. Давай, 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 пригай, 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 давай, давай, давай. Сюди, сюди, давай. Раз, два, три, сюди, пройшли. І йдемо далі. Просто, дорогі друзі, free е, items. Я не знаю, що це таке, але це щось, я думаю, що треба, треба купляти. Must record the game and able to game inside. Ага, це ніби треба купити такі штуки, там будуть до, ну, типа на етапах можливо зайти туди і взяти допоміжну штучку, яка тобі може допомогти. Так, далі ми йдемо по книжках, по табуреці, просто, дорогі друзі, ну це логіка Роблокса, просто дерев'яні, кн- ну дерев'яні ж, правда, ну подивіться, це ж дерево, да? Книжки ще й із бумаги, да? В лаві плаває. В лаві плаває. Як воно ще не згоріло, теж столи в лаві плавають. Пф. Добре, там якийсь би ар- амра... арматура. А це що таке? Ну, це... Ну і, друзі, як думаєте, в лаві розсипаються чи, чи згорають? Ну, я думаю, що згорають, а не розсипаються. Тоді це якісь спеції, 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 да, такі зелені, є, є такі, так, ідем, ідем, сюди, і сюди, ми пройшли. Так, ми тепер на якомусь етапі. Тут в нас вже просто макулатури скільки! Ну ви представляєте здати би цю макулатуру. Так, що тут написано? Читаю. Е, е, все, мені надоїло, йдемо далі. Е, так. Дякую, не надо. Ми і так пройдемо без цього всього. Так, давай, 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 топай, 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 топай. Просто представляєте, скільки цієї макулатури можна було взяти і здати. Просто це ж скільки бабла було, ви представляєте, це капець. Так, ідем, ідем, ідем. Давай сюди. Єсть. Ідем. Далі знову просто скільки макулатури. Подивіться. Це ж капець. Просто книжечки, блокнотики. Пф. Оце то да, конечно. Ну, типа, дотрогатись не можна цієї бумаги, що отруйна якась чи що? Добре, обійдемо. Просто скільки макулатури ви собі навіть не представляєте, я в шоці. Просто в шоці. Так, ідемо далі. Далі чап, чап, по, по резиночкам, по резиночкам. Просто давайте, дорогі друзі, подивимося просто які. Просто подивіться, які ці резиночки, я представляю, ну, от, який я, да? Представте, що оце я, це нормальна людина. І представляєте, скільки з одної цієї резиночки можна було б зробити олівців. Це ж можна було б завод відкрити по производству олівців, я вам кажу. Свій би, свій би бренд зробили. Так, ідемо далі. Давайте, просто макулатура ще. Ще макулатура. І тут ще олівці. Просто заводи можна відкривати. Подивіться, скільки макулатури. Це жесть просто, я в шоці. Ідемо далі. Так, дорогі друзі, йдемо далі. Далі в нас просто тут і Спеції, спеції, дуже перчені, це такі як табаско, розумієте? Просто хто пробував табаско, напишіть в коментарях, бо я пробував, повірте мені, потім три літра молока так дудли, що потім капець. Захле... Захльоп, я вам кажу. Так, далі у нас exit і у нас слідуючий якийсь етап. До речі, друзі, друзі, на ще п'ять відсотків і ми пройдемо цю карту. Просто, ну спеції, ну спеції. Розсипався, розсипався, да, бідолага вообще розсипався і воскрес. Оце то да. Ну я теж так хотів, чесно. Так, давайте йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. І фу, пройшли. Далі на стовби дерев'яні. Де логіка? Алло, Roblox! Логіку мені треба. Так, давайте проходимо, проходимо по дерев'яним стовбам, які стоять в лаві. Е-е-е, ну добре, добре. Повіримо, що це не лава, а це табаско, табаско. Добре, добре. Щось ти мій прилайчик, я що, я що такий бездар, щоб не пройти цей етап просто. А представляєте, вони і справу зробили такий спеціальний етап, що ми не пройшли, а я заплатив гроші. Я вам скажу, ні, а я пройду так, і вони будуть в шоці. Так, ідем, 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 давайте. І підпригуємо, і підпригуємо, і підпригуємо. Давай, давай, давай. І підпригуємо, і підпригуємо, сюди. І підпригуємо, і підпригуємо. Су, пройшли! Все, мій улюблений колір жовтий. І він нас не спас. Я думав, що він нас спасе. Добре, давай синій. Не спасе. Давайте подумаємо логічно. Якщо не цей і не цей, який може бути? Та що тут думати, я не розумію. Просто взяли, пройшли і все. Далі жовтий я хочу. Опа, пройшли. І далі я хочу червоний. Інтуїція, інтуїція, дорогі друзі, все. І я вас вітаю, ми пройшли завдяки турку. І якби не турку, і не його штанам, і не його підошві, і не, взагалі не турок, то ми пройшли би це все в два рази швидше. А так, дорогі друзі, я вас вітаю. Ми взяли і пройшли цей етап. До речі, тут роблокси якісь роздають, робакси роздають, вау. Е, тут ще можна якийсь рестарт. Дякую, ні, дайте я полюбуюся, що тут у нас є. Давайте, давайте зараз зробимо свій скінчик, ще такий прекрасненький. Опля. Ні-ні-ні, дякую, мені треба синє. Алло! Опа, о, така. О, давайте golden. Давай, о, все, golden. Все, ми взяли таку. Боже, тут якийсь ніндзяго. Давайте сто ікс speed. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, Спайдермен. Так, paint. Що тут можна paint? Що, я синім стану чи що? Я... Я Шреком став. Ви представляєте, Шреком? Опа, вообще. О, Шрек зелений. У, все. Так, що це таке, я не знаю, звісно, але щось цікаве. Ого! Вау, це щось треба. Крутяк! Вау, мені подобається. Вау, прикольно. Давайте побудуємо таку ж драбину, ніби таку. Вверх, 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 вверх. Давай, та підпригуй, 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 давай, давай. Хопля, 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 хопля. Вау! У нас є хмаринка, на якій ми можемо літати, да? Це ж хмаринка?
Уї, я на хмаринці літаю туди-сюди. Я на школі літаю, бо я з неї втік. Та-та, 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 та-та. Так, ну, дорогі друзі, а ви були на каналі Artem Pro. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, якщо вам це відео сподобалось. Якщо ви хочете ще таких е- самих дорогих тюрм в Роблоксі, підписуйтесь на канал і ставте цьому відео вподобайки. Ну, ви були на каналі Artem Pro, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, е, пишіть коментарі, ну і всім пока. Пока-пока.